Просто зараз заплющте очі. Разом із нашими тренерами спробуйте уявити зовнішність цієї вокалістки.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho,
Це дівчина співає.
Да, це дівчина.
Це дівчина співає.
que tengo miedo perderte, perderte después. Він запитав мене, він запитав мене, люба моя, що мовчиш? Відповіла йому, відповіла тобі, зоря прекрасна, як ти. Bésame,
Цілуй мене, люба!
bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho,
Подача така, да?
que tengo miedo perderte, perderte después. Як моє серце без тебе, без тебе живе.
Круто.
Que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame.
Краса.
Дякую.
Аж дух перехопило. Спочатку від початку співу, а потім від того, як вас побачили.
Мені теж.
Прекрасно.
Дякую.
А як вас звати і звідки ви така?
Е, мене звати Ірена Карська, я приїхала зі Львова.
Яка низька нота перша? Це, це шок.
М, То не низька нота, то просто
Шок.
Сі бемоль внизу
А?
такий тембр.
було.
Сі бемоль не низько для жінки.
Ні, то це на октаву
Це не низько.
Бесаме.
нижче.
Це на октаву нижче, як сі бемоль мі, теноровий.
Тільки на октаву нижче.
Ще на октаву.
Bessame, bésame,
Без.
На октаву, це на
Добре.
bésame mucho.
дві октави нижче.
Добре, добре, зробили мене.
Ви по музиці працюєте десь?
Е, м, ну, я працюю по музиці вже двадцять років на сцені, якби, але взагалі я перукар-модельєр за освітою.
В музиці?
Стиліст, візажист, перукар-модельєр.
Ви чудово виглядаєте, у вас гарний смак.
По, перукар, по, по, по перукарському мистецтву я вам точно не допоможу, а з вокалом я би поспівав з вами, да.
Дуже дякую. А хочете, я вам допоможу?
А от давайте ви мені допоможете, да.
От і домовились.
Молодець!
Вза... Взаємне бартер.
О, вже, вже вимальов... Бартер вимальовується.
Бартер вимальовується.
Йому, йому, йому
Бартер.
По перукарському мистецтву, да?
треба... Ви вважаєте, що йому треба щось змінити у зовнішності, Олександру?
Бартер. Ти голос, тобі зачіска.
Так.
Отлично, меня устраивает.
Так.
Ірокез червоний поставити.
Ні, е, Сашко просто дуже такий романтичний, а в одному кліпі, е, коли з мотоциклом, по-моєму, на якомусь бай, байку,
Він там дуже романтичний.
Baby ticket.
е, дуже класний такий образ був мачо такий.
Не-не-не. А?
Да.
А.
Ох, молодець.
Шалун.
Молодець.
Ви непередбачувана леді, я вам хочу сказати.
О.
Так что, покатаемся на мотоцикле, baby?
Так.
Вау!
Да?
Це було так?
Я, так. Тіна, вибачте, я вас дуже люблю, але я...
Оце так так! Нічого собі.
Про, я вас, я вас справді. Просто вам нічого міняти не треба.
Прекрасно.
Саша вже став по стойці смирно.
Ви дуже стильна і класна.
Саша.
Вже, ти вже на
О.
Чекайте, дайте
стійці струнко став.
Ні, так просто...
почути, чекайте.
Ні,
Я...
Я почу.
Тіна, Тіна просто дуже стильна і класна.
А зі мною треба працювати.
Особливо останнім часом мені так подобається дуже, насправді.
О!
Дякую.
А Сашку, та.
Треба попрацювати
Треба
Сашку треба працювати.
трошки, да.
допомогти, так?
Причому безкоштовно.
Отлично. Як як?
Безкоштовно, Саш.
Безкоштовно.
Так?
Ай,
Ви дуже стильні.
Дякую.
Дуже стильні.
Я дуже надіюсь, Саша.
Отже, маємо нову інтригу сезону. Олександр Пономарьов змінюватиме образ?
А ми казали.
Я вам бажаю натхнення у підготовці до вокальних двобоїв. Вам воно знадобиться. І я вас вітаю на «Голосі країни».
Дякую.